Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Весна пришла, ногой чувствую, блин.
Щоб не було жиру на животі, коли їсте, накривайте його салфеткою.
Так, значить, дивіться, що я вчора казав, що починаю правильно питатись і буду йти в спортзал. Ось пройшов один день, і я можу з увереністю сказати, що в мене не вийшло. Я надію, що в майбутньому все вийде.
Ну що, Вова, може, вспомним молодость, де фільми? Я, між прочим, як і Олейник, теж по п'яні можу в жопу дати.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Старий Дід, Женя та Ернесто Трамандоне. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Коротше, наскільки я зрозумів, то колись жінки відстоювали своє право на роботу, щоб зараз був вихідний. То, блядь, все рівно, щоб пожежники в своє професійне свято ходили, блядь, і палили хати.
Що ти казала, що не працює?
Кажу, бачиш монобанку, Xbox не працюють.
Xbox не працюють? Капець. А PlayStation? Xbox не працюють, та пише так.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Так, шановні, леопарди вже під Бахмутом. О, то ми собі зробили свого леопарда. То передали нам англічани, чи хто то такі, то от і є леопард.
А що з тими всіма коктейлями Молотова, які зробили в перші тижні? Де ті всі коктейлі? Хтось зараз в гаражі боїться пчихнути? Зараз, коли злива і гримить, хтось, боже. Я собі навіть подумав, ну має бути якась вечірка, де би ми заюзали ті коктейлі, може хтось працює над катапультою. Ці всі штуки мають працювати з хаймарсами в тандемі. Це з катапультою дуже круто. Одна ракета пробиває діру в будівлі, залітає потім бармен з коктейлями і пригощає гостей.
Щоб тобі очі не кололо.
Довольна? Угу. А что ты закончила? Хуй его знает.
Яке викинуть, лиши в карман. Дома будемо так, коли будемо ходити по кабакам, тоді, виходить, економить трошки будемо.
Помните передачу «Розсміши коміка»? Все просто. Надо вложитися в минуту і розсмішить людей. Но коли я з дівчиною вкладаюсь в минуту, а іногда і в 30 секунд, то їй щось вообще не смішно. Вона плаче.
Коли ти інфантильна людина, дівчинка, да, то ти зазвичай зустрічаєш мальчиків, тобто не дуже дорослих чоловіків. Але коли ти починаєш зустрічатись з мальчиком, то твоя соціальна роль трошки змінюється, і ти вже стаєш для нього мамою. І замість якихось романтичних там, да, штучок, ти вже просто ним пишаєшся. Або під час якого-небудь там рандомного кунілінгуса, да, ти замість якогось там пристрасного, ти така: от молодець! Краще за всіх однокласників, во!
Аді, що будеш з Путіним робити? Покажи, що будеш з Путіним робити. О, та, давай з Путіним, та, то Путін. Що треба з ним робити? Покажи, та.
У тебе нескінченна кількість грошей.
Ну, це факт.
Прям дохіра.
Так.
Але ти можеш витрачати їх лише в АТБ. Ну прям дохіра бабла, але, розумієш, тільки в АТБ. Або...
Ну, найдорожчі крабові палички за 60.
Та ну, блін, просто за бондюель ти можеш їсти. Ось так. Прикладати пельмені до ран, знаєш, жонглювати, все, що хочеш.
Скільки в мене буде зошитів, ти не уявляєш.
Або ти носиш на голові тюрбан, як професор Квірел в Гаррі Поттері, і коли ти його розмотуєш, там обличчя Колі Зирянова, і він говорить тільки каламбурами. І ти маєш розмотувати його раз в годину, інакше він, сука, задихнеться і ти помреш.
Так, іди сюди, дурак ти йобаний. Ти бачиш, оце новий шостий шнур інтернетовський. П'ять ти вже з'їв. Якщо ти зараз хаваєш оцей шостий, я беру тебе за ноги, даю тобі в твої лапки, блядь, антенну, і ти мені нахуй з вікна будеш ловити Wi-Fi. Ти мене почув чи ні? По лицю бачу, що ні, ну сука, ти рискуєш жизнью, ти почув.
Сьогодні неділя, то можеш сидіти в своїх інтернетах, а завтра щоб пішов на роботу. Прийду, провірю. А я пішов корову напувати, бо їй похуй, що сьогодні неділя, вона не знає.
Будь ласка, ваша кава.
А вас нічого не смущає?
Ні, а що?
А палець?
Ой, sorry, bro. Огонь.
Bagel, no! Bagel!
Що спільного між матчами «Динамо» і голими мужиками в бані? Не хочеться, але ні-ні і глянеш.
Зай, я тут прочитала, що в деяких країнах чоловіки своїх дружин, які їм набридли, можуть продати. За скільки б ти мене продав?
Я б за тебе ще й доплатив, я пішов.
У мене вдома є свій штучний інтелект, мій кіт. Та недавно розбив мені екран в телефоні. Прикиньте, бляха. Я вам навіть зараз покажу. От, бачите, видно розбитий екран? Видно? Ну там насправді було менше, але я переживав, що на зйомці не буде видно. Так, я подзвонив в майстерню, скільки коштує поміняти екран. Мені сказали, що 10 тисяч гривень. Нікому не треба кіт.
Та ні, все нормально. Все нормально. Все добре. Просто дуже хуйово.
Ви уявляєте, щойно була повітряна тривога масова, взлетів цей їхній міг. І подивіться, що вони на нас кинули. Подивіться, чим вони проти нас воюють. Вони скинули на нас оцього ржавого старого моста. Ви уявляєте, що було б, якби оце це трендець. А ще недавно, буквально вчора, під'їжджала до нас ДРГ-група і кинули по нам акумулятором від скутера. Ви тільки уявляєте, просто вони не дотримуються жодних правил війни. Акумулятором по нам кинули. Це вам не деталями з коробок від Мерседеса кидатися.
А що, їду в Львів, коротше, везу девушку, подругу девушки, коротше, їду з дівчатами, буду віддихати. А, ну і ще жену везу, коротше.
Спросив у мене чоловік, каже, що ти хочеш на 8 березня? Кажу, ну якщо хочеш, можеш кофе подарити. Якщо можеш, то кофе-машину. А якщо любиш, тоді просто машину.
Що за м'ясо?
Це з моєї домашньої свині. Ту, що я заїбашив ножом. Так. Я запіздував свиню паяльною лампою.
Якщо 8 березня ви не посралися зі своєю жінкою, значить це 9 березня.
Новий лайфхак, бля. Скільки років підарасу?
Ну і скажіть, в якому майбахі ви знайдете таку доп опцію? Оп. Оп.
Я маю два вікна, два відра, два ножа, два ковра.
В які шукаю я тебе, а нас нема.
Люба дружина, ти недосяжна, як розвідувальний супутник в небі. Твої очі такі глибокі, що в них міг би затонути крейсер «Москва». Що ж, ти передбачила мою промову, але подарунок ти не вгадаєш. Ти про павербанк з вбудованим ППО? Але це не все, я ще дарую два квитки до Криму. Та це я теж знаю, я вже замовила новий купальник. Інколи мені здається, що генерал розвідки – це ти, а не я. Можна сказати, всі жінки розвідники. Раз я не зміг зробити сюрприз, можемо запустити салют в Москві.
Дівчат, вітаю вас з Пасхою. Христос воскрес. Пока.
Привіт. Привіт. Слухай, поруч з тобою я відчуваю себе як гівно в Дніпрі. Просто течу.
Я тебе кохаю, я тебе кохаю, я тебе кохаю.
Мені максимально похую.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Нам ще, блядь, їхати додому годин 5, і ми стоїмо, знаєте чого? Тому що Міші треба зрізати ногті, блядь. Я не шуткую, він воно, сука, стоїть <laughs> під світлом фар, нахуй, стриже, блядь, ногті.
Володимирович, як її звати?
Да ніяк.
Ніяк. Як її кликати? Ксили.
Шурик! Шурик! Шурик, іди сюди, Шурик.
Сука, що я в своїй житті бачив, ну такої хуйні я ще не бачив, блядь. Криса на поводку, блядь.
Твір роздум, навіщо людині освіта? Ти загубив 14 років цього життя, і тебе візьмуть на мучительну роботу. Мені знадобиться тільки мови та математика. Школа потрібна на 50%.
Орел і Решка перезапускається на HBO.
Оу, є. Але.
HBO. Ти ведучий. Ти ведучий в парі з Дженніфер Еністон.
Так, вже класно, вже не по. Вау.
Але продюсери вигадали нову механіку. Ти приїжджаєш в аеропорт, підкидаєш монетку, якщо випадає решка, тебе є місцевий житель. Або тобі щастить, і ти підкидаєш монетку ще раз.
<clears throat> Якби ви знали, паничі, як важко від інсти відлипнути вночі, фігня якась, блін. Реве та стогне клятий Путін, позаду нього Сін Цзіньпін. Ні, еротика не моє. Залужний, дай Боже. Ти що день народження, не треба мені нічого дарувати. Мені он ЗСУ кожен день по 1000 подарунків в чорних пакетах робить. Ну хіба може щось одягу? Я люблю бавовну. В качалку? Ну давай сходим, знову буду кріпаком трясся. А, завтра ні. Завтра 10 березня, не люблю цей день. Давай післязавтра. Думи, думи мої. О, треба за роялті Півоварову нагадати. Як умру, коли умру, та й де умру, не знаю. Аби пізніше Путіна. Лише про це благаю. О, Лачин пише. Що він там пише? Я вас прошу, оце я розумію.
Вітання, Україна! На календарі 10 березня. Сили оборони тримають Бахмут, дають бій. Вірте в ЗСУ. Слава Україні!
Ви, козли, думали, що нас победите? А фігу! Дивіться на свою дурну ракету.